Вечеріє. Дороги додому не знайшли. Треба починати розкопувати місце для вогнища. Навіть якщо ви пішли до лісу на 15 хвилин і не взяли з собою туалетного паперу, а в лісі є трухлява береза, то без вогнища ви ніяк не залишитесь. В любу погоду, навіть в дощову, береза підпалить усе. Так, трохи вона коптить дьогтям, але там, де є таке навіть мокре, вогке, вогонь буде завжди. Хух, такі раї бувають. Такі бувають раї. Давненько, я давненько так не застрявав. І якось все по-дурному вийшло. Колись звернули не туди, глянули не туди, пішли не так, і ось тобі маєш. Нічого, природа, <laughs> краса. Я неодноразово чув, що в цих місцях дуже часто губляться люди, грибники, особливо не місцеві. А буває, що часто і місцеві блукають. І в мене багато, ну, три точно є знайомих, які побоюються ходити сюди навіть вдень, навіть за грибами. Ну, а я поперся за бджолами. Дякувати Богу, що вийшли хоч на суху гряду. Ось так. Хтось там розказує, що GPS, інтернет. Який там GPS, який там інтернет? Тут болото кругом. <laughs> Сидим, ночуємо в заплаві. Спать не дають дикі звірі, кози, єноти, лисиці, куниці. Хто тут тільки не бродить. Хтось кричить над головою, хтось кричить, гребеться зліва, хтось гребеться справа. Чекаємо ранку.
Тук-тук. Всю ночь тут бігаєш. А. Іду. Чуєш, я підходжу, він тікає. Я підходжу, він тікає. А він... Козел з козлом найде сюди общий язик. Секунд утік. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Да, сови кричать, козулі гавкають, а якщо ще врахувати, що хтось постійно шарабудить в кущах ціле сімейство якихось хижих звірків, то я зрозумів, що спати нам не доведеться.
Чого ти зламай дерева?
Ага. Всім доброго ранку. Шукаємо вихід. Он, а там. Хто б що не казав, заморені, але ранок в заплаві, в пересохших болотах дійсно виглядає казково, особливо після ночних гостей, які всю ніч не давали спати.
Давай сядемо. Сядемо на дерево. Дякую за увагу та терпіння.